Доброго дня. Сьогодні спільна комісія бюджетна на двадцять п'ятий рік. Е, Прошу до слова заступника міського голови з питань бюджету Івана Володимира.
Дякую, шановні депутати. Пропонується розглянути проект рішення міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Виходячи з тих показників, які прийняті законом України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік, однак ми чекаємо його підпису, я думаю, скоріш за все, першого грудня він буде підписаний. Основні моменти, ті, які передбачені нашому міському бюджету, це, щоб було чітко зрозуміло, мінімальна заробітна плата залишилась на рівні вісім тисяч гривень, як і в поточному році. Освітня субвенція, суми ми не бачимо і, скоріш за все, буде інший порядок його фінансування. Ми вже, в принципі, коли отримаємо цю суму, можливо, ми будемо бачити її до першого грудня, можливо, будемо знати порядок, відповідно, воно відкоригується, будемо рухатись відповідно до вимог постанови. Також передбачено для міського бюджету на наступний рік чотирнадцять мільйонів гривень базової дотації, що на три і три мільйона гривень більше, ніж у двадцять четвертому році. Це тобто ті основні моменти, які передбачені Хотинському міському бюджету. Відповідно до законодавства, місцевий бюджет повинен бути прийнятий до двадцять четвертого грудня планового року. Орієнтуємося і пропонуємо, да, розглянути його в сесійній залі шостого грудня. Тобто фінансовим відділом опрацьовані показники бюджету, опрацьована наша дохідна частина, наші резерви і наші можливості, які ми розуміємо, це пропонується, щоб було озвучена основна сума сто вісімнадцять мільйонів гривень. Це той план по місцевих податках і зборах, який ми ставимо перед собою на двадцять п'ятий рік, який зафіксований у рішенні сесії. Відповідно, всі е, захищені статті видатків: заробітна плата, енергоносії, продукти харчування, медикаменти, утримання комунальних наших установ, підприємств, тобто е, фінансування комунальних послуг нашої багатопрофільної лікарні, центру первинної медичної допомоги, виплата матеріальних е, допомоги малозабезпеченим, відшкодування безкоштовних медикаментів. Е, ці такий соціальний пакет, який ми мали у двадцять четвертому році, він закладений. Також закладено поточне утримання наш благоустрій наших територій. Відповідно, капітальних видатків, капітальних ремонтів, капітального придбання, співфінансування, також передбачення інших державних субвенцій іншим місцевим бюджетам, в тому числі державному проєкті рішення не передбачається. Тобто ті самі навіть поточні ремонти, вони тут не закладаються. Ми маємо відповідний ресурс, який опрацьований і вам детально був розглянутий. Ми маємо відповідний ресурс, який ми закладаємо по всіх наших функціях, да, видаткових і по всіх наших державних установах, які фінансуються.
Орієнтовно ми бачимо, що є потреба, да, є мінімальна потреба в поточних видатках. На сьогоднішній день, виходячи з цього ресурсу, аби всі були в однакових умовах, відповідно ми пропонуємо є сімдесят, є сімдесят п'ять відсотків Дмитрівна, да, можливості закрити всіх однаково, щоб всі були в одних умовах. Тобто, да, ці, ну, такі моменти, як матеріальна допомога, медикаменти, то зрозуміло, а всі бюджетні установи, да, ми будемо вже коригувати відповідно до того вільного залишку коштів, який у нас буде на перше січня, і відповідно до перевиконання нашого бюджету. Як ми бачимо з практики, ми закладаємо дохідну частину, але ми бачимо з практики, що починаючи з двадцять першого року, завжди, ну, практично після першого, першого кварталу, після чотирьох-п'яти місяців ми маємо певну суму до розподілу, яка чітко розглядається, яка розподіляється в сесійній залі. Да? І ми тоді говоримо про те, що нам потрібно додати, щоб це вже було вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків. Ми бачимо той відповідний ресурс, але нехай ми його пропрацюємо, нехай воно лишиться, ми побачимо, що ми йдемо до цього. Тобто ці кошти, вони нікуди, якщо вони більше прийшли, значить ми повинні їх розподілити. Тому от в цілому пропонується такий, такий проект бюджету. Тобто та сама утримання наших доріг комунальної власності на сьогоднішній день, да, ми забезпечуємо своїм грейдером ці всі моменти, і ми фінансуємо тільки, ну, паливно-мастильні матеріали йдуть, і все, і заробітна плата нашого працівника. Тобто по актах не працюють. Ті коригування ямкових ремонтів, я думаю, вже навесні будемо відповідно в сесійній залі коригувати. Також ми бачимо попередньо в законі про державний бюджет є і розвиткові субвенції, обов'язково ми будемо приймати в них участь, які кожна з них передбачає своє співфінансування. Ви бачите, скільки у нас реалізується міжнародних проєктів, які також передбачають своє фінансування, то саме сонячні батареї, то саме котловий насос, буквально да, на минулій сесії ми закривали ті питання, але вони завжди в плюсі, вони завжди для розвитку громади. Бо коли ти отримаєш два з половиною мільйона гривень, ну, образно кажучи, маєш дати двісті двадцять п'ять тисяч, це однозначно вигідно. Тому він, як би сказати, поточний, поточний соціальний бюджет без різних капіталовкладень бюджету розвитку. Що стосується, як було озвучено, пропозиція стосовно фінансування військових частин і державних установ, служб відповідних, да, правоохоронних органів. Я думаю, що цей момент ми можемо розглянути і, в принципі, ми наші ті можливості, які ми завжди частину кожному, ми не більше-менше, де ми самі вже напряму закупляємо, буквально те, що було озвучено, от на Сторожинець ми закупили і передали, да, е, ті всі моменти. Ми можемо вже в січні місяці роздивитися от з першого з вільних залишків, ми можемо вже пробувати бачити, на чому яка у нас ситуація. І е, я думаю, що там програму треба поновити, вона закінчується, буквально завтра йде нарада, всі виконавці бюджетних програм, яких завершуються у двадцять четвертому році, тобто це буде великий, десь, я думаю, п'ять-шість програм буде також у сесійній залі, ну, тобто вони будуть на двадцять п'ятий двадцять п'ятий рік. Да, ми розуміємо, що немає, у нас взагалі такого військового П Д Ф О не було, взагалі його не було, у нас було П Д Ф О від працівників правоохоронних органів, працівників М Ч С, які були тут на місцях. У нас ніколи не було, ну, тих моментів, які, але хоча для нас це серйозна сума, це мінус вісім мільйонів, да, якщо не помиляюся, поточний рік. От П Д Ф О від тих людей, які працюють тут на місці, які не виконують бойове завдання чи відрядження, які працюють постійно тут.
Є питання стосовно бюджету, проекту бюджету?
Ну, питання у мене по тепломережі, я так зрозумів, що ми після першого кварталу будемо піднімати це питання.
Ну, такою, такою процедурою, я думаю, ті моменти по, по поточних ремонтах і по ветках, да, водогону ми зробили, ми вже рік закриваємо, коби до Бог, щоб вони оплатилися, ви отримали за те фізично кошти.
Да. Бо поточні ремонти там, да. Так, так.
Я думаю, що всі такі так само серйозні ремонти ми починаємо з весни і однозначно буде розподіл, ми однозначно та сама ситуація по закупівлі дров, ви також бачите, липень-серпень ми відбуваємося, щоб зайти у опалювальний сезон, я думаю, такими моментами ми будемо свої фінансові зобов'язання, що перед нами стоїть.
Ну да, то
Бо, як кажучи, та сама кожен оновлений водопровід – це додаткові надходження як для людей, плюс, що вони отримують якісну воду і з відповідним тиском, так і для комунального підприємства, аби воно могло нормально розвиватися і бути достатньо.
ну, да. Так, тим паче, що з двадцять першого року по теперішній час ми не переглядали тариф.
На воду, так, так.
Да. А у нас електроенергія піднялася два рази. Тобто,
Так, але у нас вода і так сама дорожча.
ні, ну чого собі.
Не саме?
Ні, звісно.
Там, я мені здається, Кіцмань, Новодністровськ, великий струм, наскільки я пам'ятаю.
Кіцман, Новодністровськ, Застава.
Тобто.
На Дністро сто десять гривень.
Ні. Так ви не путайте, вони скважини, що ще ми дивимося?
Так.
Вони скважини качають, а у нас водоканала два.
Кіцман хоче ставити, Кіцман ставить ще сто тридцять гривень.
Да.
Так, Кіцмані завжди було саме дорожче.
Я говорив з ними.
Ну от тобі.
Ну, вони зараз не самі дорожчі, але вони просто, ну, вони перенесли на сесію або сто тридцять гривень, або компенсація з міського бюджету.
Так, так.
Водоканал.
Наскільки відбулося за рахунок проєктів, от, да, в цьому році скільки замінено тих самих насосів, да, перша станція ми абсолютно спокійні.
Да, питання.
Ви пам'ятаєте, як ми переживали, коли один лишився, другий в ремонті, і не дай Боже, все.
Да. Так, ну, ну.
От, а тут зараз п'ять насосів на, на, на цьому, на поготові, і вони більш енергоефективні.
Вместо малого ще тут без води. Да. Тариф по-любому буде підніматися, по-любому, тому що ми вже в збитках.
Енергоефективні. Та сама ситуація тут, де ми заклали е, потребу по комунальних послугах по нашій лікарні, ми встановили ці панелі, ми встановили цей насос, ну хочеться вже, ви знаєте, побачити вживу, пройде місяць, пройде два, вживу стільки.
Да.
Я думаю, тут теж буде той резерв, який можна буде ну, розподіляти на інші потреби.
Ну, на що так?
Але вже треба бачити от реально.
Споживання.
Так. Воно теж там залежить від багатьох чинників, але однак за, там, я думаю, перший квартал воно вже точно покаже середньомісячне виконання.
Перше не покаже, літо покаже.
Да, літо, це нічого не буде.
Да, зараз нічого не буде.
На сонячні дні.
Є ще питання у когось?
Ну, вже, вже подивимося по сьогодні.
Є, нема.
Е, а якісь програми ми розглядаємо по установах, по, ну, як було раніше, бо бачу, що тут не зазначено жодної.
Е, да, е, яка програма? Що було закладено у цьому?
Ну,
Тобто ті гроші, які є закладені, наприклад, на медицину, програма по медицині закінчиться, тому треба буде її також розглядати на сесії під ті гроші, які ми заклали. Програма житлово-комунального господарства закінчиться, наскільки пам'ятаю, на ці гроші будемо її приймати.
По матеріальній програма матеріальної допомоги.
Програма матеріальної допомоги закінчується у цьому році.
Програма внутрішньої допомоги.
м, а яка сума буде по програмі допомоги і на що вона йде?
Сума буде в програмі, ми будемо пропонувати суму програми більша, але фізично фінансуватися буде під те, що ми, ну, фізично під те, що ми заклали в бюджеті, але, ви знаєте, бо можуть бути грантові кошти, може бути державна субвенція, то ми стараємося завжди, знаєте, більш розвитково. Там, наприклад, якщо їм потрібно мінімально шість мільйонів, то ми завжди закладаємо до десяти мільйонів, щоб, ну, оперативно можна було як позабюджетні кошти туди спрямовувати. Тобто сума по
Угу.
По матеріальній допомозі ми допомагали.
програмі буде більша. По матеріальній допомозі буде також більше.
Ну, це матеріальна допомога кому призначена?
Матеріальна допомога – це мешканцям, да, так.
Мешканцям, які в склад- в складних ситуаціях опинились, чи...
І хворим,
Хворі.
І хворим, і тих батьки, яких загинули,
і, і надзвичайні
Угу.
Сім'ї
ситуації, да, там, там
сім'ї
загиблих,
сім'ї загиблих,
загиблих, пораненим,
по онкології там багато
важкохворі і,
по онкології в
є,
і окремо даємо на ліки, які не проходять по доступних ліках, то ми даємо.
основному, да.
погорільцям, ну,
Все, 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 я зрозумів, так.
Окремо є наркотичні засоби, які закладені по
Да.
Центру надання.
центру медичної допомоги. Тобто ці всі виплати на сьогоднішній день не йдуть напряму, вони не йдуть на центр первинної медичної допомоги, вони всі йдуть через засідання виконавчого комітету міської ради. Тобто кожне звернення тут розглядається на місці за участю медичних працівників.
Подякував.
Ще питання до
Ну, питання.
Реагування.
Саме основне, також хотів би зазначити,
Це ви включили тривогу?
Щоб ми розбились.
саме основне хотів би зазначити, що так само, як і по особливо, ну, апарату управління, це все, ми дуже, як би сказати, у нас багато вакансій, які не заповняються, бо то, що ми йдемо з, з тої ситуації, в якої ми виходимо.
Виключили. Я встав.
І,
Шановні, повітряна тривога.
і
Все зараз є питання.